Веселий і життєрадісний. Таким запам'ятав загиблого Ігоря Приступу його товариш Андрій Зубенко. Він розповів, колись вони працювали разом в одній із волинських телекомпаній.
Ігор був дуже веселим. <clears throat> Знаєте, інколи бували такі моменти, що, ну, здавалося, тобі вже дуже погано і там всілякі думки нехороші були в голові. Але з Ігорем завжди зізвонишся, він завжди підтримує. Інколи таким міцним слівцем дасть такого, так мовити, копняка для того, щоб ти почав рухатися і розумів, що, ну, насправді ті проблеми, які тобі здаються, що вони дуже і дуже важливі і важкі, це все не так і все набагато простіше.
Лучанин Ігор Приступа був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Він загинув 15 червня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Скучна Донецької області, розповів його товариш Сергій Абрамчук.
Він казав: от приїду у відпустку, поспілкуємось. І навіть пост мій в Фейсбуці про те, що ми багато про що ще не договорили. Це була людина і лишиться в пам'яті усіх з високої, з великої літери. Україна втратила свого гідного сина.
Загиблого Ігоря запам'ятала таким веселим, позитивним, завжди життєрадісним. Ми працювали на одній фірмі, він був торговим представником, ми складали товар. Він завжди був добрий, привітний, готовий прийти на допомогу.
Він пластував в гуртку «Бобри», який він так називався. І, ну, з того, що я знаю, він був досить крутим пластуном, і було б, ну, круто, якби було більше таких людей.
У загиблого залишилося двоє дітей, сказав його товариш Костянтин Яворський.
Ми грали в КВН, ми були найкмітливішими, а не кмітливими. Ну, і да, це було весело, це було добре, кожен день був свято. Це була третя команда політеху. На той час він називався Луцький індустріальний інститут, абревіатура ЛІІ і ЛІІ-3. Одну літеру ми викинули, залишилися літрами. Через літри пройшло дуже багато людей. Ми грали на Кубку України, в студлізі. Він був капітаном, першим капітаном команди.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Ігоря Приступу поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.